Миру Божого. Надо дійсно цінити кожен день те, що нам для нас робить, аналізувати своє серце, що воно серце, яке воно у нас, тверде, чи воно відкрите перед Словом Божим, чи ні, чи воно ми в церкві, як я в церкві, а я ще думаю, що це може десь там збрехати, може це гордість, дух гордості, ще сатаною, знаєте, ще сатанука впливає, і я ще вибір роблю, яким я з Богом буду, чи я сатаною. І це треба, щоб кожен зрозумів, кожен день, у нас кожен день вибір, з ким ми цей день будемо проводити. З Богом або з сатаною. І не тільки день, бо треба цінити, що для нас Бог зробив. Бог нам дав життя, а сатана тільки тут вбити, погубити, обокрасти, тільки шкоду наробити нам. А Бог нам дає пізнати істину, любов дає, щоб як всі би були християни, війни би це не було, нічого взагалі не було. Це треба, щоб кожен зрозумів. Бог нас тільки любить. Ми тільки потрібні одному Богу. Дьяволу ми не потрібні. Треба, щоб це кожен зрозумів, відкрив на це очі. І тоді би справді життя би помінялось всіх. Амінь.